Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
Доброго раночку, я збираюся снідати. У мене сьогодні вівсянка з бананом і додала а, пластівців мигдалю. І зараз буду снідати, пити каву і розпочинати свій день. Ну що, всім привіт у новому влозі. Знаєте, сьогодні хочу вам показати, як я оформлюю брови. Ну, на жаль, природа мене не нагородила прям максимально тими бровами, які б мені хотілося, і мені доводиться робити різні маніпуляції, щоб отримати те, що я хочу. Зараз у мене вони пофарбовані фарбою. В ідеальному варіанті, щоб вони були пофарбовані фарбою, тоді я додаю а, прозорий гель для фіксації. Саме прозорий люблю використовувати, ну, в принципі, люблю використовувати, але особливо, коли вони пофарбовані фарбою, тоді не люблю використовувати відтіночні гелі. Е, і тоді вже, коли брови зафіксовані, додаю олівець. Ще раз повторюю, що мій улюблений олівець – це Catrice. Зараз у мене відтінок двадцятий, але інколи також використовую сороковий. Так, ну що, приступаємо до оформлення. Зараз я буду їх фіксувати е, гелем. До речі, зараз у мене Хеан, показувала його вже, і буду фіксувати ось так наверх мої брови. Погодьтеся, вже виглядає так трошечки об'ємніше і е, ніби <laughs> моїх брів насправді більше. Тепер дуже важливо, щоб гель висох, щоб не додавати олівець, коли гель вологий, і тоді виходить така грязь на бровах, а якщо він висохне, то відповідно ми просто промалюємо там, де нам не вистачає. Звичайно, олівець ми підстругуємо, я тут його встругала практично вчора, тому він ще в мене в хорошому стані. І зараз мій, <laughs> мий. Зараз мій гель висохне, і тоді будемо працювати з бровами далі. Ну що, сподіваюся, що мій гель вже достатньо підсох, щоб я не наробила тут брудних брів на камеру, то, знаєте, таке собі може бути. І давайте промалюємо там, де мені не вистачає саме олівцем. Тут з цієї брови мені тут потрібно додати низ, а тут з цієї брови мені навпаки потрібно домалювати верх. Ось така от а, історія з бровами. І ось так от штришками додаю кілька волосиночок.
Звичайно, коли брови не пофарбовані фарбою, то цих волосиночок потрібно додати значно більше, і це займає взагалі е- довше часу. Ось так, в принципі, я думаю, що достатньо. Трошечки можна підчесати, трошечки ще можна додати на кінчик, щоб він був більш виразнішим. І приступаємо до цієї брови. Тут навпаки, тут навпаки додаю зверху. А то сказала слово і замовкла. І трішки знизу. Це мені здається, що мої брови готові. Звичайно, фарбування скорочує час на їх оформлення в рази, і обов'язково фарбую брови, коли кудись їду відпочивати, тому що це такий must-have. Маю на увазі, фарбую фарбою. Так, на цьому я вже готова. В мене вже помите волосся висушене, вкладене. У мене вже зроблений макіяж, тільки брови зробила разом з вами, і я, в принципі, готова. Так, і ще один важливий лайфхак при оформленні брів. Користуйтесь не тільки маленьким зеркалом, але й періодично а, проглядайте у велике. Я особисто там промальовую, вкладаю гелем, дивлюся в маленьке дзеркальце, але періодично дивлюсь в ось це велике, тому що щоб повністю бачити картину, тому що коли ви дивитесь у маленьке, не так сприймається там форма, не так сприймається взагалі цілісна картинка, тому періодично проглядаю у велике, щоб бачити ту картинку, яку, в принципі, будуть бачити люди і яка насправді. Ось такий от ще лайфхак. Давайте ще покажу набір засобів, які в мене є зараз для оформлення брів. Першочергово, звичайно, зараз користуюсь ось цим гелем від Hean, показувала його у влозі, у розпаковці і, відповідно, сьогодні використовувала при оформленні брів. А тут дуже крута фіксація, він прозорий і мені дуже подобається. Далі моїм мастхевом і улюбленцем є ось цей олівець від Catrice. Інколи використовую в сороковому відтінку, інколи в двадцятому, зараз в двадцятому. А далі у мене ще є гель, точніше це, напевно, відтіночна туш, скоріше б так я назвала, від L'Oreal. Тут відтінок блонд, і вона дуже схожа з ось цим від Lancome. Ось така тут щіточка, по відтінку хороший, по фіксації не скажу, що прям сильно вау, але фіксує брови, і щіточка аналогічна, як в Lancome. Ось цей Lancome, він класний, дуже схожий, відповідно, схожі між собою з L'Oreal, і мені, але мені здається, що фіксація тут трошки сильніша. По відтінку у мене шатен, чесно, не знаю, чи є тут якийсь блонд. Знаю, що був прозорий, але його дуже рідко, дуже рідко він буває в продажі, або взагалі вже його зняли. Тому ось цей, в принципі, класний, але трошечки затемний по відтінку. І Анастасія туш для брів.
Тут у мене неоднозначні відгуки про цю туш. По-перше, то мені подобається, якщо я сильно заморочусь, то мені не подобається, якщо я дуже швидко і наставлю плям на брови. Чесно, ну, типу, це не дешевий продукт, щоб прямо підлаштовуватись під нього і думати, як його краще нанести. І я не знаю, чи він такий є, чи мені попався такий, ніби вже підсох, він дуже густий, дає темний колір і, ну, я не брала би повторно цю туш сто відсотків. У мене мініатюрка і, ну, словом, з дешевших продуктів, знаєте, є набагато кращі і набагато легші у використанні. Ось цей олівець класний від Paese, тут відтінок Honey Blonde, тут саме класний відтінок, і тут йде така пудрова текстура, він ніби тіні лягає, тому конкретно якісь окремі волосинки ви ним не промалюєте, але таку гарну димку на бровах додасте. Саме мені подобається дуже відтінок, інколи додаю, щоб додати такого об'єму бровам. Ну і помадка для брів від Анастасії, тут теж відтінок блонд. Непогана помадка, але насправді олівцями а, зараз мені набагато зручніше і швидше користуватися, але ну, непогана помадка. Не скажу, що прям немає бюджетних класних, але, але ось так. Словом, ось такі засоби в мене є для оформлення брів, але, відповідно, є і свої фаворити. Ну що, двадцять восьме квітня я склала пазл. А, ну, до Пасхи справилася, як і обіцяла. Я вам що скажу, таке задоволення, знаєте, коли знаходиш потрібні частинки, потрібні пазлинки, і я думаю, що з якимись планами, мріями все так само здається складно, але поступово пазл за пазлом, і в нас вимальовується мрія. Так, я тут зараз хочу влягтись на диванчик, подивитися щось на ютубчику. А, вже друга половина неділі, і в мене є таке бажання повалятись на дивані. І вчора купила новий плед, взяла ось такий сіренький. Зараз хочу його розпакувати і вже влягти на під новий, чистенький, гарненький, бо той, що в нас був, вже доволі такий зношений, вже його пери не пери. І, типу, вже він не має того вигляду, тому хочеться спати, лежати під новий.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes Fade to gray as you fade away.
Так, а я тим часом поприбирала в машині, витрусила килимки, помила килимки, бо вони в мене гумові, це я вам скажу дуже зручно, їх можна помити. А, наполірувала поверхні, повитирала тут пил, повикидала різні бумажки і давайте зараз взагалі покажу, що в мене є в машині. Так, обов'язково в мене завжди е, стараюся, щоб була водичка. До речі, з ось таким спортивним е, <laughs> сьорбиком я це називаю. Дуже зручно, коли в дорозі захочеться пити, просто відкрила, попила і швиденько закрила. Не треба думати, як закрутити пляшку. Далі у мене ось тут є карамельки, чогось нам захотілося от в дорозі інколи чогось солоденького. А, що в мене ще? А в бардачку в мене тут е, різні, скажімо так, перекуси. Соломка солона. А, що, ну, інколи в пробках хочеться чогось погризти, от ми тим і займаємося. І поки, поки додому доїдемо з роботи, ми вже, в принципі, трошки голодні, тому це такий варіант а, зменшити голод. Вологі серветки, велика упаковка, завжди вони потрібні. А далі в мене ось тут теж варіант перекусу, желейні вишеньки, але мені здається, що їм тут трошечки спекотно, треба їх вже з'їсти. Тут у мене автомобільна зарядка для телефону, вона не включена, просто при потребі вмикаю. А тут страховки, тут теж треба перебирати, якісь є старі, якісь є актуальні, тобто, ну, взагалі страхові поліси. Далі в мене є тут такі серветки вологі для салону, але мені, якщо чесно, не дуже вони подобаються, ніби таке матове стає, стають поверхні після їх використання, але взяла, нехай будуть, на всякий випадок. Окуляри мої сонячні, а, теж тут такий на всякий випадок лежать, а, мало лі, десь пригодяться. Це у мене, господи, дай Боже виняти з однією рукою. Це у мене ось ці краплі від Armani. Е, так. І, е, знаєте, е, з часів, коли купувала машину, були ще актуальні маски, дві тисячі двадцять перший рік, е, і, відповідно, тут у мене маски запасні, але так і лишилися в машині, ну, мало лі, можливо, десь знадобляться. Тому ось такі в мене тут штуки в бардачку. А це, до речі, тут цукор <laughs> запасний з кав'ярні і мішалочки. І ще були трубочки, я їх використала.
Ось, тобто в мене в машині завжди є якісь перекуси, не зголодніємо. Поліроль у мене, до речі, ось такий, теж купила, як відразу як купила машину, і ще досі його використовую. Він з ароматом нового салону авто, тому в мене зараз пахне <laughs> новим авто. І такий ненав'язливий, приємний аромат, без там різних квіткових ароматів. Мені дуже подобається, як він пахне після нього в машині. І що ще? Ароматизатор я вам, по-моєму, показувала. Ось такий, куплений у Watsons, це з ароматом вишеньки, вже практично закінчується, треба оновити. Ось такі штуки в мене в машині. Слухайте, це самий класний ароматизатор для кімнати, який можна придумати. В кімнаті стоїть такий, знаєте, приємний і сильний доволі аромат. Заходиш в кімнату і просто чуєш приємний запах квітів. А, до речі, площа в мене не маленька. І тут, тут буквально кілька квіточок, поставила їх у стакан, бо ваза завелика для них. Але вони дають дуже класний аромат. І ароматизаторів не треба. Взагалі люблю квіти, а нарциси особливо. Це такий, знаєте, початок весни. Ось такі от справи.